Я Батала Валентина Леонідівна, я молодша медсестра, то есть санітарка. Почнемо з того, що як ми прожили цей рік. Заснули ми 23 февраля, проснулись 24 лютого. Ми, жінки, ми не знали, що твориться, які йдуть бомбёжки, які обстріли, але ми на роботу ходили, ми працювали з нашими підопічними. Ми їх ніхто не кинув. Так як до нас віднеслося начальство, саме перше, бомбоубіжище, куди ми могли спуститися з підопічними, для нас не приготовили. Ну для себе вони вичистили, убрали, і майже 3 неділі замдиректора зі своєю сім'єю, Шульга Сергій Сергійович, там проживали. Ми не мали права туди спуститися. Там був мусор, там була грязь, там ні стула не було, нічого. Коли ми захотіли своїми силами там убрати, нам не розрішили, нам пообіцяли, що все це зроблять. Ну ми далі працювали. Працювали ми 3 місяці без зарплати. Нам все казали: почекайте, тяжкий час. Ми все розуміли. Ми між собою ділилися ліками, ми між собою ділилися продуктами, хлібом. Ми друг другу виручали, хто як міг. Подопічним ми носили з дому їсти, щоб їх прокормити. Щоб ви розуміли, отакого розміру булочка видавалася психічно хворій людині. На один раз поїсти. І якась тарілка супа чи тарілка каша. Утром тарілка каші, в обід тарілка супа з такою булочкою. Психічно хворі люди, вони не мають міри в їді, вони постійно хочуть їсти. І за цього в них агресії, вони кидаються битися, вони не контролюють себе. В них сила така, що два-три чоловіка не можуть з ним їх утримати.